Калачі, калачі, калачі мої.
Ера, на тобі! На, на!
Ай-яй-яй.
На, на, дай калачі! На! На, на, дай калачі! На! На, на, дай калачі!
Ауч.
Калачі віддай!
Ау.
А!
Ну, спи, спи. Баю, баюньки, баю, не лягайте на краю. Давай, давай.
Давай, давай, давай! Тупай, тупай!
На, на, на.
На, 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 тупай, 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 тупай. Ах, якщо чесно, спадки вже хочеться.
Канеля заснула.
Ах.
Ах, ти так затримала, я сама вже захотіла спати.
А я, а, а черепашка спить?
Спить, спить. Лише ми двоє не спимо.
А куцька?
Кулочка, то давай з вікна подивимося.
Ага. А може вона сюди прийде?
А?
Бо там передавали, а там передавали дощ на дворі.
Спить уже. Та який дощ, завтра перше вересня. <gasps> Майя, завтра перше вересня.
Oh my gosh!
Йош, то що, ми завтра в школу йдемо?
Ні! Ні!
А це що кляцнуло?
Може, гроза?
Ні, та ні, це, напевно, твій телефон чи мій телефон. Завтра перше вересня.
Oh my God.
А я в тебе ночую. Завтра треба швидко передіватися, біжати додому. Таке.
Ти завтра маєш стати в п'ятій ляньку.
Ну, приходиться. Завтра і так мама нас розбудить. Напевно, що я буду йти в тому, що я й прийшла до тебе в гості.
Ой, і я десь. Лягай.
Ага, Сяра. Божечки, то та завтра перше вересня. Завтра школа.
Канікули закінчились! Чому? Чому?
То завтра ми у школу.
Чому? Чому ми там тут тупу школу?
Е, ну чого?
Я вже знаю, що там буде недобре. Скоріше би в університет, там нічого не робиш.
От моя мама тепер, моя мама буде вчити нас тепер.
Скоріше в університет.
Ні, поскоріше в старшій класі.
М.
Ой, ну що вони так там розкричались? Все, спи, спи. Спи. Молодець. Ну хто так тут кричить посеред ночі?
Ні.
Маєчка, що ти так репетуєш?
Завтра перше вересня.
Ну та, завтра ми йдемо до школи, ти що, не рада?
Ні.
Ну, завтра буде перше вересня, так уроків м, бага... ну, тільки.
Скоріше в старші класи.
Та, я тобі чесно кажу, що то лишень, ну, так, буде вам перший урок, там Ора вам трошки порозказує, тра-та-та і тра-та-та, так багато чого не буде. Точно.
Точно, бо у нас нам розказує, і будемо ми там півгодини мучитися, може й півтора.
Ні, Маєчка, ви точно там довго не будете. Але вже у вівторок ви будете вже вчитись. Буде перший урок, і другий, третій, четвертий. Тільки чотири уроки у вас будуть.
П'ятий, шістнадцятий.
Тільки чотири уроки вам, вам будуть.
Ах, не добре.
Тому вже укладуйтеся, вам завтра зранку вставати.
Ах.
перше вересня то не смішно.
Гі. Бери зайку з собою спати.
Ой. А на наступний рік ми будемо вже в другому класі.
Гі.
Ох, на добраніч.
Ой, треба закрити шторки, щоб не... с-
Ну, закривайте, щоб вам не було так сильно страшненько.
Я лягати розучилась.
Все, на добраніч, Маєчка.
А, на добраніч, мама.
Гарно виспися, бо вже скоро в школу, ти знаєш.
Аль, тобі добре?
Да, тут так м'ягенько.
Ну і в мене на ліжечку м'ягенько.
Ну все, на добраніч, дівчатка.
На добраніч.
Гарно ведіться собі.
Ведіться.
Я теж буду спати вже.
На добраніч!
На добраніч, на добраніч, не кричи, своя сестричка вже вснула.
Ледве.
Ледве, ледве.
На добраніч, Аля.
На добраніч, на добраніч. А то скоро так аж... Ой, не виспимося.
Перше вересня!
Oh my God, що ти кричиш, Ора?
Перше Oh my God, треба цих дітей вчити. Ну чому?
Яке перше вересня? Що за перше?
Перше вересня сьогодні.
Типу перше вересня, Ора.
Перше вересня! Подивися в телефоні. Я ледве, я ледве, я, та я ледве то віджила.
Ора, то що ти стоїш? То годи вдіватися? Ора, що ти стоїш? Нас директор уб'є, тебе уб'є.
Ну дай хоч поплакати.
Поплачеш, коли Ара буде віршик розказувати. Треба щось вдівати.
А хто, а хто, а хто, а хто взагалі Ару віршиком вчив?
Ора, що вдіваємо?
Ара віршик вроді не вивчила.
Що, ти її не вчила вірша?
Та ні, ти не казала, ти не казала.
Ора, як це так получилося? Ну ж, йо-моє, то амінь. Йо-йо-йо.
Так ти вроді не казала, що вона буде вчити, тому що вона може у цій має вивчила.
Давай, давай, давай. Ора, в мене стрес. Ти розумієш, це стрес. Ора, що вдівати? Які ти штани вдіваєш?
Не знаю. Не знаю.
Зараз тобі щось підберу. О, беру цю кофточку. Оце правда класно. Так, ця блузочка підійде. Е, Блу, так штани, штани, штани. Є-моє. Так, ці штани що? Ні, не підійдуть. О, ю, спідничка, саме то. Якраз. Ух. Чи все ж таки шкільну форму? Ні, ти не в нас не дитина. Так, ще треба якісь тобі каблуки. На, каблуки, Ор.
Шкарпетки.
Надівай.
А сумочку.
На низу підбереш уже. Іди зачесуйся. Бігом, Ора. А чуєш, а ще повідок візьми, гарно буде дивитись.
Не.
Такс.
Де, де тут гребінь?
Ну що ти, Ор, заплелася вже? Да я трохи, я заплетуся, окей? Ох. Ор, ну що ти плачеш? Та давай, такий сьогодні гарний день.
Ага, гарний, а я не вивчила.
Ходи, ходи пару, вони ще, надіюсь, не сплять. Ну, приветики, ну як ночовка вам була?
А мене? А, а ти чула якісь дивні звуки?
Нормально. Я? Та, напевно, твоя сестричка була, вона така була сумна.
Ні, вона двіхнула і якось там, якось там, якось там, щось, щось, щось в кустах.
Е, Арич, Ор, ми я не брала ні жодний телефон. На жаль. Емілі, хоч ти вз...
Ідеально, просто.
Я взяла, я взяла, Ора, не переживай.
Дякую, я є тобі, бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бо мені якось треба мамам позвонити.
Так, хто за кермо, Ора?
Чур не я.
Окей, ну у тебе сьогодні і так стрес великий.
Я назад сідаю. Та сядь ти вже.
Зараз. Сідаю.
Я назад сідаю, бо в мене сьогодні такий стрес.
Ну то вже й тримай дитину, якщо назад.
Та, може, хай вона посидить.
Ну, хай сидить. Але, Ор, благаю, тримай її.
Та й так. Та коля.
Так.
Сідаємо.
Сідаємо.
Закриваємо зад.
Ну все, let's go в барі. Дівчата, як ви? Що ви перше вересня?
Я не знаю навіть. Там досі за морозивом така черга.
Ну, дивися, скільки вже на всіх на підході. Ось мама вже когось відправляє на перше вересня.
А хто тут уже стоїть на перше вересня?
Ора, вчителька, виходь, благаю.
Добрий день!
Будь ласка, відкрийте мені багажник, підійдьте.
А відкрийте мені вхід на свободу.
Відкрили.
Не можу вийти, а я тепер собі виходь, бо я не зможу вийти.
Галя, ти застигла?
Я, я просто не хочу виходити.
Я думаю, схочу.
Давай, Арочка, бо ми зараз ще запізнимося і будемо молодці.
Якщо вчителька запізниться, то вже. Давайте, ви знаєте, в якій я маю приходити годині до школи?
Ну нічого, таски запізнимося. Добрий день.
Добрий день.
Ора Віталіївна.
Добрий день.
Як до першого вересня готові?
Хм. Знаєш, і не нагадуй. Ой.
А вас, бачу, новачки будуть першокласники.
Ага. А це хто?
Ну все, let's go. А це хто?
А, а це мій колишній цей. Ну, коротше, я його колись вчила.
Ой, школа.
Скула. Останній день літа це жах. Останній день літа це жах.
Ну, а друзі, а на цьому всі кажемо всім па-па-па-па!
Па-па-па-па. Па-па-па-пам.
Ставимо лайк, підписуємося на канал і всім па-па-па-па!
Папа, папа. Не залишайте мене тут одну.
В наступному ролику ми вже побачимо, як Ара і Майя йдуть на перше вересня. А на цьому поки усім па-па-па-па! <laughs> Ну, хтось навіть радіє.
А нам біглядити так.
І мені б. Все, всім па-па-па-па!
Папа, папа.